Мільярди, ви сказали за кулісами, трильйони гривень під матрацом.
Трильйони, трильйони, да.
Що необхідно, щоб ці гроші дійшли до бізнесу?
Дивіться, це так історично склалося, що в розвинених країнах ці інструменти працюють, тобто це там краудфандинг, інструменти фондового ринку, тобто цінних паперів, а в Україні, на жаль, це не розвинено. Але, як не дивно, от війна – це може бути той час, який підштовхне одних до одних, тобто бізнес до інвесторів, і ми подолаємо ось цю, хоч і невидиму, але дуже міцну стіну. А річ у тім, що до того, там років 10 тому, тобто ще до повномасштабного вторгнення, на жаль, інструменти фондового ринку вони використовувалися для не зовсім прозорих операцій, для відмивання грошей, і тому регулятор, там ще до мого приходу, у минулих каденціях, він був вимушений встановити досить жорсткі вимоги до випуску інструментів фондового ринку для того, щоб запобігти ось якраз цьому відмиванню і використанню цінних паперів для якихось непрозорих операцій. І з іншого боку, під час цивільного життя у інвесторів було багато можливостей ще інвестувати як всередині країни, так і поза її межами. Багато хто купував там акції Apple, Tesla, Google і такого іншого. Зараз ситуація, хоч і погана для країни і для економіки в цілому, але краща з точки зору того, що у людей дійсно є ці гроші. І вони не можуть їх просто так офіційно вивести, в якійсь значній кількості відчутній, і купити собі, не знаю, той самий там Google чи Tesla, чи щось інше проінвестувати. І постає питання, як зробити так, щоб ось той бізнес, який хоче залучити гроші, міг це зробити. І ми в комісії для себе, осягнувши ось цю проблему, описавши її, вирішили зробити наступним чином. Ми запустили таку ініціативу «Фондовий ринок 2.0». Вона складається з двох великих складових. Перше – це дати приклад бізнесу, що можна розмістити свої цінні папери і залучити гроші. Тому що от навіть зараз, спілкуючись за кулісами, мене всі питають, так а скільки можна залучити? Ну ось випущу я там акції, чи може якісь свої корпоративні облігації. А в мене немає для вас цієї відповіді, тому що в нас єдиний інструмент ринку цінних паперів, який відомий і він превалює 90% всіх операцій, це ОВДП, облігації внутрішньої державної позики. Але це не та історія. Там, по-перше, є податкова пільга, тобто коли фізичні особи купують ОВДП, вони не сплачують податок фізичних осіб і військовий збір. Якщо випуск буде робитися якоюсь приватною компанією, вами, бізнесом, то вам доведеться компенсувати різницю спочатку по податках, а потім ще й дати премію за те, що у вас є підприємницький ризик, тому що держава вважається умовно безпечним позичальником, найнадійнішим на території країни. І ось, щоб уникнути цього, у нас друга ініціатива, друга частина складова цієї нашої ініціативи – це індивідуальні інвестиційні рахунки. Текст законопроекту вже Підготовлений, і на наступному, через тиждень він буде зареєстрований в Верховній Раді. Ідея полягає в наступному, щоб громадяни України, які хочуть інвестувати в цінні папери вітчизняні, вітчизняних компаній, вітчизняного бізнесу, могли це робити. І якщо вони будуть ці інвестиції тримати на протязі 5 років, тобто не те, що купили і тримають цінні папери 5 років, вони можуть купувати, продавати, їхні стратегії можуть бути різними, там, не знаю, там, від HFT, да, високочастотного трейдингу, до якоїсь там довгострокової стратегії. Якщо гроші в цінних паперах пробули 5 років, то людина отримає можливість ці гроші забрати без податків. Таким чином, ми урівнюємо ось вас, бізнес, з державою України в можливості залучати по таких самих ставках. І якщо нам це вдасться, я сподіваюся, що нам це вдасться, то у вас, як у бізнесу, з'явиться можливість залучати гроші от того трильйона більше, які зараз є на руках у населення, а бажання інвестувати в людей все одно є, навіть незважаючи на війну.
І я правильно розумію, що таким чином ми можемо очікувати перше українське IPO або щось такого формату?
Ну, до речі, я взагалі, користуючись нагодою, так як тут є бізнес, я хочу сказати, що я був би радий, якщо хтось би, ну, зголосився бути ось цим піддослідним. Ми, навпаки, тут в гарному сенсі, будучи цим піддослідним, ми всіляко би допомагали і підійшли б, ну, з боку максимального, ну, з точки зору максимального сприяння цьому, і щоб хтось перший зробив вітчизняне IPO. До речі, коли я почав от розповідати про ініціативу, щоб продати якісь державні акції, це там вже достатньо часто згадується в пресі. Там перше, мабуть, що може бути Приватбанк, тому що він, по-перше, прибутковий, по-друге, щороку платить дивіденди, по-третє, нещодавно виграв суд з колишнім власником, і ще 3 мільярди будуть не зайвими, тобто вони гарно будуть відображені в балансі. Так от, коли бізнеси чують, кажуть, а чому державні? Я хочу свої компанії випустити. І ми готові, якщо це буде не державна, а хтось приватний, ми готові дати якийсь асистенс з нашого боку, більш м'яко підійти до цього. Що хочемо ми? Ми хочемо побудувати інструменти, завдяки яким бізнеси зможуть залучати інвестиції ще от на етапі такого досить венчурного <clears throat> інвестування. Але щоб це можна було робити по законах, які в нас є. Хоча, ну, там не все працює, і ми як комісія не можемо все одразу поміняти. Але от я зараз, наприклад, там буваю на зустрічах бізнесу, всі кажуть, ми між собою домовляються, от те, про що згадували мої колеги, що так звані угоди на серветках, як я їх називаю. Тобто десь в ресторанах, в якихось спільних компаніях вони якби довіряють, мають певний рівень довіри один до одного, і просто вони формально на серветці пишуть, хто кому що винен. Я хочу, щоб ось ці угоди перетворилися в угоди через цивільні інструменти, а саме, до прикладу, через закриті випуски цінних паперів. В Україні є така історія, відкриті і закриті випуски. Вони є багато де по світу, просто мало хто про це там говорить і знає у нас. Що це таке? Закриті випуски – це ті випуски, які можна розміщувати серед обмеженого кола осіб.
І вони якраз таки дуже корисні <clears throat> і будуть для тих, хто на початках залучає кошти. В мене от недавно навіть відбулася розмова з моїм от недавнім другом, у якого є невеличкий бізнес, він каже: дивись, от я якби так само залучив гроші через серветку, люди мені просто їх дали в кеші, я купив ці основні засоби, а тепер в мене наступний етап залучення інвестицій, я не можу показати ці основні засоби, тому що вони на мені, а не на моїй фірмі. Я б їх залюбки туди вклав. У цієї самої людини я взяв ці гроші, але не давав би, не брав би йому кешем і не віддавав би цю серветку чи цей договір. А я би зробив закритий випуск цінних паперів, віддав, продав би йому, моя би компанія на свій баланс отримала ці кошти і відповідні засоби купила би. От я хочу зараз на початках зробити так званий MVP, Minimum Viable Product, дати цей інструмент вам, невеликому бізнесу, щоб ви швидко та легко робили ці закриті випуски будь-чого, корпоративних облігацій чи, може, акцій. І далі, якщо все це запрацює, це буде поширюватися серед бізнесу, так зване сарафанне радіо, і далі ми вже від вашого попиту будемо розвивати ті чи інші інструменти. Наприклад, в мене зараз, як регулятора, найбільша проблема – ніхто про мене не знає. Давайте щирими будемо. Підійміть руку, хто чув про комісію з цінних паперів і Руслана Магомедова. Так. Бачите, от. А я хочу, щоб хоча б півзалу підняло руку в наступний раз. І ось це зараз основна проблема. Чому воно так? Це, без претензій. Всі ці роки державі Україна не потрібен був фондовий ринок і його інструменти. Я зараз за короткий час хочу зробити так, щоб ці інструменти були дійсно корисними вам, і ви потребували їх і щось від нас вимагали. Бо зараз у нас навіть немає діалогу. Ні, якщо ви робите закритий випуск, ви публічною компанією не стаєте. Публічною – це вже велика штанга, яку важко підняти. Ви спочатку робите закритий випуск, розміщуєте серед якогось обмеженого кола осіб. Якщо ви розумієте, що ви вже досягаєте великого обсягу, що треба залучати великі інвестиції, ви робите відкритий випуск. Він важкий, але він вам дозволяє вже пропонувати ваші акції будь-кому, широкому загалу. Тоді ви стаєте цією відкритою компанією, ви можете претендувати на пенсійні гроші, ви можете вже стати так званою блакитною фішкою, щоб торгувалося там як Tesla, Google, Apple, тільки у нас в Україні.
Якщо в мене будуть акції, то я зможу її торгувати на біржі також, на закритому ринку.
Так, звісно.
Тобто тільки під закриту цю історію, на вторинному ринку вже.
Якщо у вас буде закритий випуск, то ви його можете розміщувати, як я сказав, що на біржі його просто прийти та розмістити не можна, тому що він якраз і передбачає, що не всім. Завдяки цьому інструменту робиться так, щоб ці такі закриті випуски, вони вважаються високоризикованими. І тому вважається, що коли людина погоджується це придбати, вона розуміє, що вона вкладає в щось ризикове. Якщо це відкритий випуск, він всім підряд доступний, і тут є ризик, що просто когось введуть в оману і скажуть, це нормальна історія, купуйте, а це високоризиково. І ось тому є це розподілення.
Ну, але треба розділити. Це первинний ринок, коли я хочу залучити капітал, і я роблю випуск цінних паперів. А коли я вже зробив цей випуск цінних паперів, відповідно, мені десь треба ними торгувати. Я ж можу хочу продати цей капітал, вивести і так далі. От, і відповідно, це вже ми говоримо про біржу.
Так, саме так.
Тобто і ми можемо говорити, що таким чином ми, роблячи таким ну, структуруванням капіталу, ми можемо перезапустити фондовий ринок.
Да, тому що, дивіться, зараз просто нема чим торгувати на цих біржах. У нас є дві, і вони працюють погано не тому, що там, не знаю, софт не той. Там просто немає бізнесу у цих бірж. Зроблять третю, бізнес не з'явиться. Тобто, це, знаєте, як я вже казав, це як, не знаю, намагатися нафтопереробний завод побудувати там, де немає нафти, її навіть не возять туди.
Ну, тобто я просто до чого веду, що нам не треба IPO якісь проводити, ми можемо просто, якщо бізнес розвивається, знає, куди вкладати, має ринок для зростання, таким чином ми вже можемо створити свій ринок капіталу.
Да. А IPO це вже буде якби його наступний крок розвитку.